Зайду, подивлюся, що там. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, давайте ми попросимо Господа, щоб Господь благословив наше зібрання, помолимось. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми схиляємось перед Тобою в цей час. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам, Господи, можливість зібратися в цьому домі, в домі Твоєму, Господь, для нашого спільного зібрання, спілкування, прославлення Твого святого імені, Господь. Це перше таке служіння в цьому році, і ми дякуємо Тобі за цю можливість, яку Ти нам дав, Господь. Ми просимо, будь серед нас, і хай Тобі вічному Богу буде слава. Амінь. Будемо співати, друзі. Валя, Валя. Поснимай камерой. Только можешь зайти на свой канал и подивитися, тут бывает, не всегда показывает по картинке Инстаграм, понял? Чуть-чуть дальше папку первую идет. Зайди со своего на YouTube и подивися на картинку, побачиш, понял?
Я, я понял, да.
И глубока, светла и широка. И если не было любви, любви Христа мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Ты скорей, скорей тебя он ждет, давно стоит у каменных ворот, стучит тебе, открой, уже пора, прими любовь без злата серебра. И если не
Любви, любви Христа мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Если знал, живущий на земле, любовь Христа лишь ею дышит свет. И если Бог любовь отнял на миг, то этот мир давно уже погиб. И если б не было любви, любви Христа мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. Он возлюбил тебя, меня давно, Он возлюбил не тех, кто лишь одно, грехи вине и поднимает свет, а Он с любовью призывает всех. И если б не было любви, любви Христа мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить. И если б не было любви, любви Христа мы не смогли иметь надежду вечно жить, и как Спаситель всех людей любить.
Будемо ще співати.
Мерехтять на небі зорі, люди Вифлеємі міцно сплять, ангели в небесному просторі спішать звістити про Божу благодать. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу.
Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Пастухи біжать до Вифлеєму, щоб знайти Спасителя Христа. Мудреців зоря вела зі сходу і до Ісуса вірно привела. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Я читаю Біблії цю повість про народження Спасителя. Славлю Бога за любов і милість, Він врятував навік моє життя. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Народилось Божє дитя, щоб спасти І зла й гріха, і дорослому, і малюку, на серці радісно, подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва, слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять.
Сідайте, будь ласка.
Христос народився, брати і сестри.
Амінь.
О, з улибками видно вже. Хорошо, значить, почався ранок, да?
Солнышко вийшло,
Сонечко вийшло, слава Богу.
душа радіє.
Хочеться привітати нашого брата, пастора із народженням донечки. Хай Господь благословить. Брати і сестри, хотілося б сьогодні порозмірковувати над Словом Божим. Новий рік. Все спочатку, да, починається, і в серці в нас должен бути мир і спокій, коли ми покладаємось на Ісуса Христа, брати і сестри. Е, хотів би сьогодні порозмірковувати на тему відповідальності. От е, що таке питання, як, що для вас таке відповідальність? Слово саме відповідальність, ответственность на російській мові. От хотів би задати таке питання, чи траплялось вам так чути якісь поради чи настанови, і ви там приймали рішення якесь, коли вам щось совітували або не приймали?
Да,
Да, і що ви відчували, да? Коли, наприклад, вам дали пораду, і та порада спрацювала, і радуєшся, да?
радувалися.
Коли не послухав, да, думаєш, якось себе кориш в якихось моментах.
То біда.
Просто дивіться, відповідальність, якщо брати по і світу, по мирському, це готовність нести наслідки своїх рішень. Це готовність пронести наслідки своїх рішень. І в духовному світі так само. Тому що Господь дав нам слово, і чи ми робимо правильний вибір, чи неправильний вибір, це залежить від нас, брати і сестри. Буду читати Матвія тринадцятий розділ із десятого по сімнадцятий вірш. І підійшли учні і запитали його, чому ти говориш до них притчами? Тоді він відповів їм, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, в того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте та не зрозумієте, очима дивитись будете та не побачите. Бо затверділо серце народу цього, і вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні тому, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо істинно кажу вам, що багато пророків та праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, та чули те, що ви чуєте і не чули. Брати і сестри, тут Ісус якби розподіляє людей на такі, знаєте, дві групи, да, які бачать і чують, і які не бачать і не чують. І це е, определення цих людей, це чують е, ті люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, і ті, що не чують, які іще живуть під законом гріха. І бачите, у цьому вірші, у цьому розділі якби розкривається тут і тема любові, да, що Господь от переживає за своїх дітей, навіть тих, які ще не вірували в Ісуса Христа, які ще не прийняли. Бо Він каже, я говорю, брати і сестри, до них притчами. Він говорить, щоб якомога, якомога проще їм поняти, але вони не хочуть цього розуміти, розумієте? І тут і про цих людей теж говориться, які прийняли Ісуса Христа. Він каже, бо тому, що вам дано, тому, що вам подаровано. Не за якісь, брати і сестри, заслуги, а просто дано. І що коли нам дано, то ми маємо цим ділитися. І от у мене таке питання, от до ці дві групи людей, які прийняли і які не прийняли, чи у всі, і в тих, і в тих є відповідальність, як ви думаєте? Так, є і в тих відповідальність, і в тих людей є відповідальність. Бо ті люди, які не прийняли Ісуса Христа, у них є відповідальність за, от, за те, де вони будуть проводити час у вічності. А цим людям, яким дано, на них покладена більша відповідальність, це відповідальність того, що вони повинні нести цей світ, на яких, на, на, ну, світло, яке поклав на них Ісус Христос, брати і сестри. І хотів би далі читати Е, з Луки, ой, із Матвія двадцять п'ятий розділ, тут притчі про нерозумних дів. І, брати і сестри, і настільки от читаєш Матвія, він дуже гарно так розкриває тему цієї відповідальності. І дивіться, у третьому, ви всі знаєте, я не буду повністю перечитувати весь двадцять п'ятий розділ, ви всі знаєте цю притчу про нерозумних дів. І тут говориться: нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи, а мудрі разом із світильниками своїми взяли оливу в посудинах своїх. Вроді би, брати і сестри, розмишляв над от цим віршем і думаєш, от відповідальність, да? Ми сьогодні говоримо про відповідальність, і коли, наприклад, оці діви, вони були разом, да? Одні, у всіх були ці світильники, у всіх вони були наповнені, ці світильники. І тут вони, тільки ж ті розумні діви з собою ще взяли світильників, і вони ідуть, да? Ідуть і закінчується у них олива. І тут питання, я такий роздумовую, думаю, ну в них же ж відповідальність у цих дів теж перед тими немудрими, да? Чого вони не дали своєї оливи? Чого вони не дали своєї оливи, щоб ті теж увійшли у Царство Небесне, да? Але тут, брати і сестри, от оливи, тут е, дві різних таких оливи. Олива та, що, ну, знаєте, те, що прийняла ти Ісуса, прийняв Ісуса Христа, да? Те, що ти перебуваєш в спілкуванні, те, що ти от набираєшся, ти ще, от, ну, то есть це дві різних оливи. І оця олива запасна, яка була у цих п'яти, п'яти дів, це от ваше служіння, ваше те, де ви перебуваєте в Слові Божому, це ті запаси, які ви відкладаєте, розумієте? А нерозумні діви, вони просто сиділи і, ну, слухали, але не приймали цього до уваги. І коли, і от, розумієте, коли вони приходять до цих дверей, коли уже, розумієте, тут дуже важно, коли ж опівночі залунав крик, ось жених іде, виходьте, наказують, наказ назустріч йому, виходьте назустріч йому. І коли ці діви кинулися, вони не кинулися зразу, розумієте, вони кинулися, що в них нема, коли вони вже побачили Ісуса. Коли вже вони побачили Ісуса. І я розумію, чого вони не дали? А вони не дали його, тому що вони не можуть його дати. Ти не можеш віддати, брати і сестри, віру тій людині, яка її не прийняла. Ти не можеш свої добрі діла передати цій людині, як, ну, яка, не, ну, яка цього не робила, розумієте? І тоді, коли людина, ця е, мудра діва, коли вони достали це, і вони входять в Царство Небесне, ви розумієте? А ті діви, в яких цього не було, перед ними закриваються двері. І настільки от е, я буду говорити далі про відповідальність цих людей, е, ну, віруючих людей, які несуть це світло. Але, е, розумієте, коли людина не, не приймає, да, Ісуса Христа, вона не мудра. І що сьогодні говорить ось двадцять дев'ятий, двадцять п'ятий розділ, тільки тридцятий вірш. Ну, воно, знаєте, воно не має е, звучати як е, налякування чи залякування, але, брати і сестри, ми маємо розуміти наслідок, наслідок тієї відповідальності, на як, тобто, як я казав, що ми або приймаємо якусь от, приклад, да, коли вам щось совітують. І тут Господь, Він нам совітує, що ми маємо бути мудрі. А в тридцятому вірші він каже, якщо ми не мудрі, що ми будемо робити? Він каже, а цього негідного раба вкиньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів, сказавши це, промовив, хто має вуха, щоб слуха, слухати, нехай слухає. Брати і сестри, настільки важливо сьогодні, от Новий рік, да, сьогодні ми святкуємо свято народження Ісуса Христа, і настільки сьогодні говориться, що дуже важливо, щоб Ісус Христос, брати і сестри, народився в наших серцях. Задля того, щоб здобувати мудрість протягом життя і йти до Господа, і йти за Його повеліннями, як говорить Господь. Бо Він каже, бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, тому відніметься і те, що маємо. Примножиться, брати і сестри. Якщо ми зростаємо, якщо ми читаємо Біблію, якщо ми молимося, ми зростаємо. І коли ми зростаємо, нам це примножується. І ми цим ділимось. Але людина, коли вона не хоче, не хоче цим, розумієте, двигатися в такому процесі, в неї це забирається. Навіть вона почула те слово в собранні, і диявол його ворує, тому що воно падає не на правильну почву, брати і сестри. Оце настільки важливо. І я скажу вам, учора е, якось вечором е, трохи щось е, неважно себе відчував, такий ліг, е, думаю, потрібно ще помолитися, і заснув. Розумієте, заснув. І прокинувся, ну, Дух Святий так побудив, прокинувся в два часа у час ночі і зрозумів, що я не помолився Богу. Я одів халат і пішов молитись Богу, бо розумію, що це сьогодні важливо. Сьогодні важливо в якихось моментах, і знаєте, хотілося б просто спати, хотілося б просто нічого не робити. Але Господь побуджує. І, брати і сестри, сьогодні дуже важливо відчувати отакі тонкості. Да? Сьогодні диявол, ми самі вже е, знаємо, як і сьогодні проповідується, що він діє саме через такі моменти, саме через таке от, оцю таку так, ниточку, де хоче обвести в заблуждення віруючої людини, брати і сестри.
Хотів би ще от зачитати, що совітує Господь, що Він говорить до нас. Він каже, от у Матвія сьомий розділ, він каже: просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Оце сьогодні, брати і сестри, про відповідальність. Просіть, він, він дає чіткі настанови кожній людині, що їй потрібно робити. Нема такого, що ти передстанеш перед Господом і ти скажеш, я не знав, що робити, розумієте? Він каже, я все чітко кожному розписав, для кожного. Він каже, просіть і буде вам дано. Чи просимо ми, брати і сестри, сьогодні, чи просимо ми прощення у Господа? Бо сьогодні, якщо ми не просимо у Господа, то ми йдемо проти Його волі. Ми живемо під законом гріха. Сьогодні ми не маємо повного наслаждення. І ми от на цю, учора так сиділи, спілкувались, да? І один із братів каже, ми про відповідальність щось так <clears throat> поверхнево забалакали, він каже, от я робив там на роботі на якійсь, <clears throat> ну, такий начальником, да?